Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Поки я розповідав вам про новинки кінематографу, канал H B O продовжив франшизу «Гра престолів» у серіалі «Дім дракона». Тож сьогодні ми з вами поговоримо про те, що нам показали у перших двох серіях. Серіал повертає нас у минуле, розповідаючи про часи, коли Вестеросом правила династія Таргарієнів. І буквально на перших хвилинах нам дають відповідь, хто все ж таки був головним персонажем Гри престолів.
сто сімдесят два роки лишалося до смерті божевільного короля Ейріса та народження його доньки, принцеси Дейнеріс Таргарієн.
Не забуває приквел і про традиції, які зробили серіал надпопулярним. Впізнаваність франшизи забезпечує той самий саундтрек, завдяки якому десятки мільйонів шанувальників знають Гру престолів. Сюжет, як і в попередньому серіалі, насичений як жорстокістю та інтимними сценами, так і епічними боями, сімейними драмами і політичними інтригами. Уже в першій серії нам показали смерть одного з ключових персонажів – дружини короля Емми під час пологів. До речі, робіть ставки у коментарях, кого з головних героїв вб'ють до кінця першого сезону. Також серіал переносить нас в уже знайомі, але змінені локації. Драконячий камінь, Королівська гавань і, звісно ж, тронна зала, де стоїть той самий залізний трон, який тут виглядає значно масштабніше. Як і Грі престолів, Дому дракона вдається зробити персонажів яскравими, так що вони відразу запам'ятовуються, і ми уже зараз розуміємо, за кого вболіватимемо, а кому бажатимемо смерті. Тут треба подякувати за хороший кастинг та акторську роботу. Особливо виділяються Метт Сміт у ролі брата короля Деймона і Міллі Олкок у ролі молодої Рейніри Таргарієн. Однак те, що серіал є саме приквелом Гри престолів, дещо псує враження, адже ми вже фактично знаємо, чим все це закінчиться і до чого призведе.
Rhaenyra Targaryen was murdered by her brother, or rather his dragon.
Реніру Таргарієн убив її брат чи радше його дракон. Він з'їв її на очах у її сина.
It ate her while her son watched. What's left of her is buried in the crypts right down there.
Рештки поховані в цьому склепі.
Але побачити, як саме це відбуватиметься, однозначно цікаво. І, звісно, найголовніше – дракони. Нам ще тільки належить побачити їх у повній красі, але уже зараз ми, наприклад, знаємо, що дракони Дені не були єдиним різновидом. Сподіваємося, що серіал не поступиться за епічністю своєму попереднику. Перші два епізоди отримали досить схвальні відгуки як від критиків, так і від глядачів, і уже відомо, що серіал матиме другий сезон. Скільки усього їх буде, поки що невідомо. До речі, пишіть у коментарях вашу думку з цього приводу. Наскільки ж сезонів автори розділять цей серіал? Дякую вам за перегляд, друзі. Пишіть у коментарях ваші враження від нового серіалу, підписуйтеся на канал і не пропускайте огляди на наступні серії.